Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо наш марафон схуднення, і це друге тренування, друге заняття, другий рівень складності. І ми будемо робити вправи з резиночками на вашу талію і на ваші бочки. Тож, поїхали! Перед тренуванням треба зробити розминочку, ви можете побачити її у іншому відео, посилання тут. А зараз ми з вами беремо резиночку, ось так натягуємо її і гарно згинаємося, так, щоб ця резинка вас добре потягнула вниз і добре зжався ваш жирочок ось тут, ребра зжали е, жир до бедер. Ми робили таку схожу вправу у першому відео, але без резинки, з резинкою набагато краще. Робимо десять разів. І раз, два, три, чотири. Таке ніби вільне падіння. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже важливо, щоб у вас не витягувався цей бочок, а зжимався той бочок, на який ви робите. Ще десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять. Сильніше. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Точно так само робимо на другу сторону. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Вільне падіння. Шість. Зжимаємо жирочок. Вісім, дев'ять, десять. Так, щоб ребро доторкалось до бедра. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І третій разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер опускаємося на підлогу. На підлозі ми спочатку робимо вправи без резинки, вона може бути як коротка, так і довга, а потім з резинкою. Лягаємо і згинаємося, тягнемося ручкою до ніжки, до п'яточки. Ваша задача також якомога більше зігнути бочок. Тут у вас ще й працює прес. Приготувались десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово, на другу сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ще раз на праву ножку. І раз, два, три, чотири, сильніше, п'ять, шість. Можете поставити ручку під голову, щоб шия не напружувалась. Сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Тепер беремо резиночку. І принцип у нас той самий. Вільне падіння, за рахунок якого вас ще більше зжимає в сторону. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Важливо дуже добре натягнути резинку, щоб вона вас реально тягнула. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз ми не міняємо сторону, щоб не переставляти резинку. І робимо ще десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Точно те саме на другу сторону. Приготувались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видихнули. І ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І тепер ми перевертаємося на живіт, робимо ручки за голову. І ваша задача теж зжатися в одну сторону, ось достати до коліна і в другу сторону. Зараз я до вас повернусь. Приготувалися двадцять разів. І раз, і два. Так, ще й спинка працює. І чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово! Сподіваюсь, у вас, сподіваюсь, у вас добре все напружилося. Робимо ще раз точно так само двадцять разів. Три, чотири. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, давай, давай, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, як можна більше в сторону, двадцять. Чудово. Тепер ми робимо вправи для пресу разом з резинкою. Одягаємо її на ніжки, піднімаємо ніжки вгору і розводимо резиночку ось так. десять разів. Відпочили і ще десять разів. Приготувались. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Поправляємо резиночку і ще раз. І раз, два, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер ми будемо робити вправу одну ніжку до себе, другу ніжку до себе. Теж десять, відпочили і ще десять. Приготувались. І раз, два, три. Чим нижче опущені ножки, тим краще. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили. Ще раз повторюю, чим нижче, тим краще. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ви можете зробити всі ці вправи два кола або навіть і три кола. І буде просто супер-пупер. А я на сьогодні з вами прощаюсь і чекаю вас на наступному тренуванні. Муа!